Вітаю, друзі, 16 жовтня. Таке питання, як коли будемо копати саджанці фундука, а тобто горизонтальні відводки. Ми чекаємо, коли прийдуть хоча б перші заморозки, тому що лист фундука повністю ще зелений, де-не-де є жовтий, але в принципі саджанці ще копати трохи заскоро. Прийдуть у нас перші заморозки, почне лист жовтіти, почне облітати, тоді почнемо викопувати саджанці. Є сорти фундука, які лист більш жовтіший, є сорти фундука, які лист повністю зелений. 2-3 тижні, думаю, що початок листопада, в 10 числах листопада почнемо викупку горизонтальних відводків. Ось так, друзі, в такому стані американці. Це в нас Ямхіл. По саджанцях Джеферсона і Ямхіла саджанці практично вже немає на реалізацію. Основна частина заброньована, і особливо Джеферсон, а Ямхіл, в принципі, також повинен піти весь. Барселонський, бачите, лист повністю зелений. В принципі, то ще дуже зашвидко викопувати. Хоча б починати викопку можна буде, коли буде лист хоча б приблизно ось такий. Трошки більш жовтуватий, тому що дуже важко будуть прийматися саджанці, коли їх зашвидко викопати. Так, далі зелер. Італійська селекція, мені здається, найбільше зелений колір має. Це у нас сорт Кампоніка. Скоріше всього, що італійців необхідно буде викопувати в остатню саму чергу. Але час покаже. Це у нас далі Кампоніка, Кампоніка, Нокіоне. Це у нас каталонський, якщо не помиляюсь. Це каталонський. Трохи нижче йде Тонда Ді Джефоні. Одним словом, ще 2-3 тижні чекаємо. Можливо, скоріше заморозки нічні будуть і вже будемо приступати до викупки горизонтальних відводків. Ось на такій стадії на даний момент саджанці фундука. По наших підрахунках залишилась європейська селекція, це є сорт каталонський, невелика кількість італійців. І в принципі цього року по саджанцях мало що по сортах залишилося. Так що, хто бажає ще якісь придбати, забронювати, можете попередньо писати або телефонувати. Так, друзі, до зустрічі.